Обожнюєте рибні котлети, але рідко їх готуєте, тому що немає часу возитися з сирим рибним фаршем, а потім відмивати м'ясорубку? Тоді цей рецепт вам точно сподобається. Трохи розморожену рибу, я взяла кілограм свіжозамороженого філе хека, кладу у холодну воду, доводжу до кипіння та знімаю піну. Зменшую вогонь та варю протягом п'ятнадцяти хвилин. Тим часом дрібненько нарізаю одну цибулину та обсмажую її на невеликій кількості рафінованої соняшникової олії до прозорості. З житнього хліба зрізаю скоринку та замочую його у воді. Рибні котлети виходять дуже смачними, якщо білий хліб замочувати в молоці, але в мене його не було. Та повірте, з житнім хлібом теж дуже смачно. З відвареної рибки зливаю воду та перекладаю її у миску. Кожен шматочок розтираю виделкою, вибираючи кісточки. Хоча це і філе, кісточок вистачає. Проте вибирати з вареної риби їх дуже легко. Ось так звичайною виделкою перетворюємо рибу на рибний фарш. До фаршу додаю одне куряче яйце, подрібнену зелень кропу, сіль та спеції за смаком. Замочений хліб розтираю руками та додаю до загальної маси. І нарешті додаю підготовану цибульку. Ретельно перемішую фарш виделкою, ущільнюю ложкою та формую невеличкі котлетки. Котлетки я готую без паніровки, але за бажанням можна запанірувати їх у борошні. Або ж у сухарчиках. Підготовані котлетки обсмажую на невеликій кількості олії на середньому вогні під закритою кришкою до золотистого кольору. Всім смачного! Готуйте з задоволенням!